Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте свої підручники на сторінці тридцять четвертій, зошити на сторінці тридцять першій. Встало сонечко давно, зазирнуло у вікно. На урок час поспішати, математику вивчати. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з назвами компонентів дії додавання. Будемо користуватися такими словами, як перший доданок, другий доданок та сума. Допоможіть Катрусі зібрати намистинки та порахувати їх порядковою та кількісною лічбою, називаючи і пропущені цифри. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Гра «Засели будиночок». Заселимо будиночок під номер шість. Правила гри такі, що на кожному поверсі в нас мають жити два числа, які складають число шість. Отже, шість – це п'ять і один, чотири і два, три і три, два і чотири, один і п'ять. Поставте відео на паузу і заселіть цифрами інші будинки. Та повторіть склад чисел сім, шість та вісім. Розглянемо геометричні фігури на екрані. Скільки квадратів? п'ять. Скільки кружечків? три. А скільки всього фігур? вісім. А як дістали число вісім? Вірно, до п'яти додали три. Отже, складемо приклад. Ми виконали дію додавання і в результаті отримали суму чисел. Сума додавання дорівнює вісім. Число вісім є сума двох чисел п'ять і три. Отже, ми додавали числа п'ять і три, а вони також мають свої імена. Числа, що додають, називаються доданками. Щоб їх відрізнити, говорять перший доданок, другий доданок. Таким чином, п'ять і три – це доданки. п'ять – перший доданок, три – другий доданок, вісім – сума. Отже, ми з вами навчилися сьогодні, що числа при додаванні мають свої імена. Вони називаються перший доданок, другий доданок, сума. Цей вираз можна ще зачитати так. Сума чисел п'ять і три.
Підручник, сторінка тридцять четверта. Додавання і віднімання в межах десяти. Завдання перше. Числа при додаванні мають назви. Запам'ятай ці назви. Розглянемо малюнок та прочитаємо приклад. три додати два дорівнює п'ять. Скільки на малюнку білих козенят? три. Назвіть перший доданок. Цифра три. Скільки сірих козенят? два. Назвіть другий доданок. Цифра два. Прочитайте результат значення суми. п'ять. Прочитайте вираз. три додати два дорівнює п'ять. Цей вираз називається так само, як і число, що є результатом дії додавання – сума. Який знак стоїть між числами? Плюс. Отже, якщо між числами стоїть знак плюс, то записано математичний вираз суму. Слід розрізняти суму як математичний вираз, запис, у якому числа поєднано знаком плюс, та суму значення виразу число, результат дії, додавання. Тепер відкриємо таємницю знака плюс. Він позначає дію, яку необхідно виконати між числами. Він позначає математичний вираз суму. Ще раз назвемо, як називаються числа при додаванні. Доданок, доданок, сума. Запам'ятайте, молодці!
Завдання друге. Виконай додавання чисел за кожним малюнком. Запиши в зошит. Назви компоненти дії додавання, скористайся зразком. Розглянемо зразок. Скільки було яблук? Так, п'ять. До них додали скільки груш? Дві груші. Скільки разом стало їх? Фруктів? Сім. Отже, це вираз на знаходження суми, тому що використовували знак плюс. Як називаються компоненти дії додавання? Перший доданок п'ять, другий доданок два і сума сім. Розгляньте малюнки, складіть вирази та назвіть компоненти дії додавання. Розгляньте перший малюнок, запишіть вираз у зошит та назвіть компоненти дії додавання. Поставте відео на паузу, виконайте все завдання, потім звіримося. Написали – молодці. Назвемо компоненти дії додавання. Отже, перший доданок сім, другий доданок один, сума вісім.
Перший доданок шість, другий доданок три, сума дев'ять. Поставте відео на паузу і закінчте завдання. Завдання третє. Яких комах на малюнку більше? Запиши нерівність у зошит. Порахуйте, скільки в нас мух, порахуйте, скільки комарів. Запишіть нерівність у зошит. Поставте знак більше, менше або дорівнює. Потім звіримося. Звіримося. шість мух та вісім комарів. Отже, яких комах більше? Звичайно, комарів. Запишемо нерівність шість менше від восьми. Зошит, сторінка тридцять перша. Завдання перше. Знайди суму чисел, скориставшись кожним малюнком. Розгляньте малюнки, розгляньте вирази та знайдіть суму чисел і запишіть. Завдання друге. Заповни кожну таблицю. Назви доданки та їхню суму. Отже, розглянемо. Перший доданок у нас тут, додати другий доданок. Отже, один додати один, то буде два. Перший доданок один, додати три, то сума буде чотири. Перший доданок один, додати п'ять, то сума буде шість. один додати два, то сума буде три. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Завдання третє. Знайди суми, скориставшись числовими відрізками. Отже, розглянемо першу суму. два додати чотири дорівнює. Розглянемо числову пряму. У нас є дві поділки. Треба додати чотири. Додаємо чотири. один, два, три, чотири. Отже, два додати чотири буде шість. Розгляньте другу числову, число, другий числовий відрізок та виконайте завдання. Поставте відео на паузу. Завдання четверте. Намалюй ще по два м'ячі в кожній сітці. Скільки м'ячів стало? Розгляньте сітки з м'ячами, розгляньте вирази на суму та виконайте завдання. Сьогодні на уроці ми з вами вивчили назви компонентів дії додавання. Це перший доданок, другий доданок та сума. Ви молодці! До побачення!